Ці чотири F P V-дрони вирушають на фронт нищити ворога. Бойові пташки українським захисникам придбав Ірпінський ліцей інноваційних технологій. Кошти зібрали на благодійних ярмарках і завдяки курсу із оволодіння штучним інтелектом. Його розробив учитель інформатики та програмування ІЛІТу Іван Нечипорук.
Та й ми будемо допомагати, збирати далі, продовжувати збирати на дрони, і на три де-друк теж опція дуже важлива. Хлопцям теж потрібні деякі елементи, які потрібно видруковувати. Розхідні матеріали просто на дорозі не валяються, той же пластик три де теж потрібен. Ну, багато таких речей потрібно, про які ми дізнаємося прямо безпосередньо від хлопців звідти.
Зараз дрони – запит номер один від військових із фронту, каже ірпінський волонтер Віталій Лавренюк. Ці F P V-дрони він зібрав власноруч, просто на своїй кухні.
Допомагати треба дуже багато, щоб у всіх, у хлопців наших було там все добре, і у дівчат, які там. Вони перевірені і готові до <laughs> далі налаштування і до бою.
Коли приїхав пан Віталій і привіз нам коробку з дронами, ти вже розумієш, так, це воно, це той результат, якого ми хотіли досягнути. Трошки згодом ми повідомимо точно, куди саме вони полетять, ми зараз це узгоджуємо і обов'язково надішлемо фото, і, я сподіваюся, ефективний відеозвіт від цих пташок, які ми сьогодні змогли купити, тому будемо чекати.
Курс із оволодіння штучним інтелектом у ІЛІТі запровадили першими в Приірпінні. Навчання проходило онлайн. Учасниками стали сімдесят шість охочих із різних куточків України. тридцять п'ять із них отримали сертифікати про успішне завершення курсу. Серед них і мешканка Ірпеня Наталія.
Ми ознайомилися з декількома генеративними моделями, ну, це було немало їх, і в цілому ознайомилися з цим, що це таке, як воно створюється і як може бути використовано.
Програму, в якій всі охочі приборкували нейронну мережу, ІЛІТ розробив спільно з Державним податковим університетом. Виконувач обов'язків ректора університету Дмитро Серебрянський зазначив, що в майбутньому ця співпраця буде тривати.
Надалі плануємо розвивати таку ініціативу і створювати програми, які можуть давати підвищення кваліфікації, і це дасть відповідно свій результат.